Оскільки зараз пора весни, в нас з'являються симптоми алергії, тобто алергічний риніт, сльозотеча, чхання, свербіж, почервоніння шкіри від перших променів сонця. Апі-аптека допоможе вам безпечно зняти симптоми за допомогою рослинних натуральних засобів, які ви зможете придбати в аптеці без рецепта лікаря, такі як трав'яні збори, настоянки, фітокреми, в складі яких входять трава чебрецю, череди, фіалки, лист кропиви, брусниці, квіти ромашки, календули, цмину, кореневище та корені оману, солодкі голої тощо. Завдяки їх лікувальним властивостям можна легко і безпечно позбутися симптомів алергії натуральним способом, адже лікар лікує, природа зцілює. Для захисту шкіри від перших променів сонця можна обрати креми виробничої аптеки, омолоджуючий апі-бальзам або апі-крем-комплекс з маточним молочком.